Володимир Зеленський ввів санкції проти Петра Порошенка, і не тільки проти нього. Чи справді Зеленський хоче покарати Порошенка і посадити його в тюрму? Що взагалі відбувається? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати цю новину, новину із таким трагікомічним присмаком. І, власне, з мого коментаря, я думаю, що ви зможете зрозуміти, а в чому, власне, трагікомічність. Санкції введені на підставі рішення ер ен бе о, це такий гарний спосіб закамуфлювати все, сховатися. Хоча ер ен бе о – це всього-навсього дорадчий орган при президенті України. Санкції введені проти Коломойського Ігоря Валерійовича, проти Боголюбова Геннадія Борисовича, проти Жеваго Костянтина Валентиновича, проти Порошенка Петра Олексійовича і проти Медведчука Віктора Володимировича. Це дуже знаково, <laughs> так політтехнологічно такий дали списочок. І Порошенко на четвертому місці, Медведчук на п'ятому. Ну, кум Порошенка, якби після нього разом там щось на трубі з трубою робили, гроші заробляли, кримінальна справа відкрита. Але якщо кримінальна справа відкрита там з кінця дев'ятнадцятого чи з двадцятого року, то чому за стільки років Петра Порошенка ніхто не посадив? Як ви думаєте? Своя більшість в Верховній Раді, всі свої силовики, керівники всіх силових органів свої. Суддівське свавілля робиться яке завгодно. Виконуються злочинні накази, ламається через коліно Конституційний суд в питанні розпродажу землі і надр, за який, до речі, проголосували разом за випадковим збігом обставин і Петро Порошенко, і Володимир Зеленський. І ось тут вводяться санкції. Причому санкції вводяться, так співпадає після телефонних розмов Трампа і Путіна, після телефонних розмов Трампа і Зеленського. І це цікаво. Про що це свідчить? Ви знаєте, давайте по порядку. Ну от дивіться, є громадянин України і є законодавство України. Санкції вводяться проти осіб, які працюють проти держави Україна. У нас є кримінальний кодекс, у нас є кримінально-процесуальний кодекс, в нас є величезна кількість правоохоронних чи правопохоронних органів. У нас є Служба безпеки України, ем ве ес, Генпрокуратура, спеціалізована антикорупційна прокуратура, НАБУ, СА, Де Бе Ер, яке може розслідувати злочини колишніх президентів і так далі, і так далі. У мене виникає логічне запитання. Ну, як може бути, коли вся влада в одних руках і коли є законодавство України, ну які санкції проти свого громадянина?
Ну це ж абсурд. Ну тобто, якщо громадянин, той, хто має паспорт України, якщо він вчиняє якісь дії проти української державності, то ці дії повинні отримати відповідну кримінальну кваліфікацію, справа повинна йти в суд, вирок, там, довічна конфіскація майна і так далі. Тут перелік, перелік того, що вводиться, я ще окремо хочу зачитати. Позбавлення державних нагород України, інших форм відзначення, блокування активів, тимчасове позбавлення права користуватися та розпоряджатися активами, що належать фізичній або юридичній особі, обмеження торговельних операцій або повне припинення, обмеження, часткове чи повне припинення транзиту ресурсів, запобігання виведенню капіталів за межі України, зупинення виконання економічних та фінансових зобов'язань, заборона участі у приватизації, оренді державного майна, там і так далі, заборона користування радіочастотним спектром України, обмеження або припинення надання електронних комунікаційних послуг і використання електронних комунікаційних мереж, заборона здійснення публічних та оборонних закупівель товарів, робіт і послуг у юридичних осіб, резидентів там і так далі. Ну, тобто перелік дуже-дуже широкий, і насправді він може лупанути там по списку компаній, які афільовані з Петром Олексійовичем, ну, достатньо сильно. Але повернемось до логіки. Якщо є злочин, кримінальна справа, розслідування, судовий розгляд, вирок, конфіскація майна, конфіскація активів. Тут мова йде про блокування активів, тимчасове позбавлення права користуватись та розпоряджатись активами. Ну це ж абсурд. Ну це ж реально абсурд. Так не має бути. Конституція не може бути на паузі. Ми ж всі постійно кричимо, що от верховенство права, там Європейський Союз, йдемо в НАТО, йдемо. Нам там десь кажуть про корупцію, десь як відмовка, а десь як фіксація реального стану речей, який в нас відбувається. Так що ж робить Зеленський? Для чого йому це? А він відволікає увагу. Зеленський не хоче садити Петра Олексійовича. Петро Порошенко в даному випадку, він в деяких сенсах жертва режиму. Як би це смішно не звучало з того, ну, бо я, знаєте, в даному контексті перефразую Сократа, що Порошенко українцям ворог, але істина дорожча. В даному випадку верховенство права дорожче. Тобто, якщо Зеленський, вся ця зелена шобла, вважає, що Порошенко є злочинцем і шкодить українській державності, а я так вважаю, між іншим. Але це не означає, що проти нього треба вводити санкції. Це означає, що по абсолютно конкретних діяннях, дії або бездіяльності Петра Олексійовича Чи під час його перебування на посаді президента, чи в інший час. Відкрити потрібно відповідні кримінальні справи і його посадити. Те, що відбувається зараз, це називається повна підготовка Зеленського до виборів. Це політтехнологія. За рішенням ер ен бе о можна просто сховатися і сказати, ну це ж ер ен бе о вирішило, я просто підписав, я тут ні при чому, хоча підкреслюю, ер ен бе о – це всього лише дорадчий орган. Зеленський не хоче садити Порошенка. Йому дуже вигідно мати такого політичного опонента, як Порошенко. Чому? Тому що в Порошенка надзвичайно великий антирейтинг. Тому що дуже багато людей Порошенкові не простять того, що відбувалося з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік. Злочинів, які відбувалися, того, як досягнення Майдану було злито в каналізацію, наказ про одностороннє припинення вогню, Іловайськ, зрадливі Мінські угоди, Дебальцеве, роковини якого ми відзначали буквально днями. І ще багато-багато всякого. Знаєте, в контексті, до речі, судової реформи, там же ж Петро Олексійович зараз е, в свій час розповідав про сто сорок чотири реформи, і там, яких тобі ще реформ не хватає. А, і в свій час, коли його запитали журналісти, є таке гарне відео, він каже, ну ви ж можете звернутися до суду, і так щиро Петро Олексійович сміється. Ну от зараз Петро Олексійович в судовому порядку зможе оспорити санкції проти нього. І насправді, з точки зору Конституції і законів України, Петро Порошенко має виграти цю справу. Тому що те, що робить Зеленський, воно не конституційне, воно незаконне. Але, але знову ж таки, це ж наша судова система. Але Петру Олексійовичу гріх жалітися, він же ж сам особисто проводив реформу судової системи. Особисто освячував цих всіх суддів, які зараз. Особисто ініціював прийняття отого закону, відповідно до якого всі ці судді мають просто скажені зараз зарплати і пенсії. Чи це не він робив? Чи вже всі забули, і така пам'ять акваріумних рибок знову? Але нам від цього насправді ні холодно, ні тепло. Краще нам від цього не стає. Це показник цинічності, ну, в принципі, якби Зеленський вже дуже багатьма своїми діями показав свою цинічність. Це показник того, що вони будуть кусати всіх, і вони зараз готуються повністю до виборів. З одного боку, це навіть Порошенко насправді грає в плюс, тобто якісь труднощі йому створили, але з точки зору політтехнологічної він якби був, ну, ніхто, ну, колишній президент, ну, там цей, а тут же ж найвеличніший, бо не втік. А так він стає майже в'язнем совісті, політв'язнем. І він це спробує політтехнологічно переграти, трансформувати в якийсь позитивний ефект. Але в цілому для нас це сигнал, індикатор того, що часи йдуть дуже-дуже погані попереду. І як би я негативно не ставився до Петра Порошенка, в даному випадку Зеленський просто свавільно порушує закон проти нього. Він не збирається його садити. Це все просто піар, відволікання уваги. Причому зараз, з точки зору політтехнологічної, те, що відбувається в українському політичному просторі, прости Господи, ну, Зеленського головне завдання і в його команди не допустити того, щоб на пост президента балотувалися статусні генерали. От якщо статусних генералів потопити, то Зеленський при всій своїй діяльності, бездіяльності, при розпродажі України, при крові українській на руках, він має шанси, невеликі, але має шанси обратися на другий термін. І тому вони будуть йти як криголам. Тут був сивочолий криголам, а це буде вже такий зелений криголам. Ну, якось так. Ось такий мій коментар. Дякую вам за перегляд. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте. Пам'ятайте африканське прислів'я, якщо крокодил з'їв вашого ворога, це не означає, що він ваш друг. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила. Поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок, пишіть на вказану електронну адресу. Ключ до виходу з теперішньої ситуації, навіть, скажу більше, до збереження українського народу, лежить через нашу організованість, через організованість українців. Тому що навіть держава – це в першу чергу організація. І стан держави Україна – це відображення того, наскільки ми з вами організовані, чи точніше не організовані. Очевидно, що з допомогою ворогів, але вороги завжди будуть ворогами. Питання не в них, питання в тому, що ми їм можемо протиставити.